Девочки, куку, я собираюсь уже, одеваюсь. Что скажете? Не жирная, не? Нормально? Я еще шарфик накину. Не жирно, не? Спрашиваю. Быстро. Ответили. Быстро ответили. А, волосы, конечно, укладка без Дайсона. По делам. Ту-ту-ту-тру-ту-ту-ту-тру-тру. Ну тут я думаю, сейчас заправлю, сейчас я еще пописаю. Колготки подтяну. Ну, мне просто интересно, я не жирна, не? Напишите, не, нормально? Ну, не толстые ляжки. Oh, you better stop. Знаєте, як я ходжу? Вот так вот. Я не вмію ходить красиво на каблуках. Ладно, девочки, все хорошо. Но мне надо переодеваться. Я уже и так тут натоптала. Сейчас треба пропылесосить. В общем, нормально, да, скажете? Я раздеваться не буду, потому что я буду в этом конторе там оно. Колготы злазять. Я думала, что я жирна. Колготы он слезают, девочки. Ну, ужас. Растянулась чи що? Похудела трохи. Я це чувствую, що я похудела. Все, выбегаю, тогда спишемся, заговоримся. Друзі, короче, що я вам хочу сказать. Я уже приехала домой, я уже съездила куда мне надо, переоделась. Еще что я хочу сказать? Я вам хочу рассказать таку историю, що наша Кармуся надумалась і ходить срать до сусіда. Вчо... Вона поїсть і йде щось туди на газон, извините, какать. І я вже тільки що вчора прибирала, сьогодні пішла вже, собрала три кучі там на газоні. Ну, садити її на привязь я не буду. Вона пролазить сквозь забор. Сейчас какие-то надо чи палочки, ну, доски набить, чи що, між заборами. Ну, ви представляєте? Вся в мать, вся в мать. Щоб не срать в хаті, пішла срать до сусіда. Ну, це ужас, ну, це габела. И я понимаю, что этот сосед может мне предъявить что-то, хотя сомневаюсь, что он мне что скажет, но я понимаю, что это неприятно, чтобы чья-то собака срала, вибачте, у мене на газоні. Хотя їхня собака у мене срала на газоні. Вот, но один раз, <laughs> а не так, як Карма залазила сюди ходить кожен день. А я думаю, <coughs> извините, а чего так мало е, кучек Градік збирає? Градік каже: "Мам, ну нема". Тепер ми поняли, де вона ділається. Габела, девочки, габела. Ко мне приезжала только что. Э, я не знаю, как назвать этого человека, кем он мне приходится. Ну, це уже, так сказать, родич мій. <laughs> По- Не по крови, но, наверное, по духу уже какой-то, не знаю. Вот, то мы пили чайку, открыли той штолен. Он на штолен, ну, я не знаю, кекс, как кекс с изюмом. <coughs> Кстати, тоже мені э, к Різдву штолен подарили домашній, но сказали, що раніше Різдва його не різать, він должен постоять. То есть штолен должен настояться. <coughs> Вот, а теперь я еду. Ой, назалатали ямы. Ничего себе! Ого! Теперь я еду в Київ. Вот так. В місто, як то кажуть. В общем, друзья, такое. Попала куда надо, документи взяла, довідки, которые мені були потрібні. Е, Мені треба ще набрати сьогодні води бабушки завести. Ну, в общем, такое. Разберемся. Сейчас наберем водички, ще вечором Вову заберем. И будем делать что-то. Сегодня яке число? девятнадцатое, двадцатое, девятнадцатое. Я же еще должна снять видео, девочки. Показать вам пуховичок, который пришел. Я все забываю. Пуховичок пришел великолепный, э, чудовый, отменный. М, э, Плащевка немножко другая, более такая легенькая. Но я вам покажу. Я вам покажу, я с- оденусь хорошо. То вчора, чесно, дуже погано себе чу- почувала. У мене сил не було. Вот так что такое. Не прощаюсь с вами, еще встретимся. Короче, позвонив Градік, його покусала собака. Ну, пиздец. Покусала собака його бившого однокласника, він був у них в гостях, вона сорвалась з цепи. Я не знаю, як це случилось. Мене вже всю тіліпає. Він мені показав фотографії, там страшне. Спокійно. І ще е, завтра свято в садочку. А костюм снеговичка кто-то нашел? <laughs> Конечно, хер там. Я не знаю просто. Сейчас я говорю, дайте мне номер мамы цього одноклассника, ш- пускай либо наблюдают, либо ехать в... Я не знаю, что делать. Вакцинировать его. Что де... Ребята, я, я в шоке просто. Я сейчас узнаю, якщо ця собака не вакцинована, то, конечно, ми поїдемо на вакцину. Конечно, в терміновому порядку ми поїдемо вакцинуватися проти сказу. Але просто, блядь, ну как ви пускаєте домой ребенка в двір і не дивитесь за собакою? Ну, ви знаєте, що у вас така собака кидається на, на этот сам. Ну, объясните мені как. Ну, я просто до того, що колись у нас теж я росла, була <laughs> собака і покусала там дівчинку, ну там потім розборки були. Ну, типа, це неправильно, це не норма. Ви маєте собаку цю закривати, я не знаю, привіт, якщо вона у вас на ціпку, я не, ну, я не знаю, конечно, собака на ціпку, конечно, она будет кидаться и кусать всех подряд. Фу, ребята. Габелла просто. Я така зла сейчас, я не знаю. Короче, у нас тут мы нашли костюм, девочки, но папа наш э, сказал, что ужас, даже не смог, каже, запах, запах.
Що його пропарити треба, блядь.
Э, Папа не может у нас, він у нас гидливий.
Там не сильно.
Ой, боже, нежный. Ну, слава богу, взяли. Значить, оренда костюма триста п'ятдесят гривень доба і п'ятсот гривень залогу. Слава богу, мозгов хватило хоч гроші з собою взяти. Ті, що взяла на продукти, потратила на костюм. Ну, як я тільки вспомнила, це не мать. Що це за женщина такая?
Ой, так писать хочу, девочки, не могу, на очі не бачу, усикаюсь. В общем, ребята, мені надо купити тепер білі колготки, потому що е, білий костюм сніговичка і потрібні білі е, колготки. Я знаю, що в Новусі раніше були білі колготки. Білі колготки. Ого, який магазин для ногтей. А де ж мені взяти? А де гроші, девочки? Гроші є? Гроші есть. Бабки не проблема. А де ж тут колготки? Колготки, колготки, ребята. Білі колготки. Сейчас.
Знижки на солоденьке до свята.
Добрий день. А ви не подскажете, де тут колготки детські, я колись бачила?
Свята.
Детських мабуть, немає, але подивіться там, де текстиль, бачите, зверху написано.
Юна. А, текстиль, текстиль.
Подарункові набори, панетони, адвент-календарі,
Сезон. А, не бачу. А, та я просто що то сезонні товари, а де текстиль? Щось я не бачу. Догляд.
Косметика і вон
А, все, дуже дякую вам, дуже дякую. Дівчинка мене провела. Колготи, колготи, носки вижу.
Адже вже діють знижки мінус п'ятдесят
Угу. Хер, девочки. Текстиль. Немає тут колготок. М, А в том Новусе, в другом есть. А, не, вот. Вот, ребята. А це що? Це носки. Ой, пардон за стрижку. Так а что, белых колготок не будет? А белых колготок нету. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ну, есть серенькие. Ну что, серые брать? двести пятьдесят гривен. Ну, нема. Нема, девочки, нема. Ой, білих немає колготок. Що делать? И что делать? В общем, с колготками не сложилось, но зато я купила свои любимые цукерки. Ребята, Монблан называется. Э, Монблан. І коштує вони сто дев'ять гривень двісті сорок грамів. Это сколько получается? Почти пятьсот гривен килограмм. Ну, я їх дуже люблю. Це одні з самих моїх любиміших конфеток. Де мій чоловік? Значить, <clears throat> Градіка покусала собака у його бившого однокласника вдома. Якобы їхня собака. Но я должна це вияснити, позвонити мамі, правильно? Ну і спитати. Ну, чи це дійсно їхня собака, чи вона вакцинована. Ну, в общем, как положено це все сделать, понимаете? Значит, рассказываю вам. Колготок нет. Значит, и ситуация такая, зато есть Монблан. <laughs>
Окей.
<clears throat> Я почала дзвонити, мене заблокували. Я спитала в Градіка, чого, напиши. Со мною не хочуть говорити. Мама однокласника не захотіла говорити. <clears throat> Я понимаю, ребята, мене трошки побаються, не хотят со мной связываться. Но я, ну, я без никакой агрессии, <laughs> Димон смеется.
Мгм.
Без никакой, я просто хотела узнать, чи нормальна ця собака, чи вона вакцинована. Ну це ж адекватно, що я хочу дізнатись, мою дитину покусала собака сильно. В общем, когда я уже Градику сказала, значит, я буду действовать по-другому, ну, вона вже мене розблокувала, взяла трубку, я спокійно з нею поговорила, говорю, ви, ну, ви мене зрозумієте, мою дитину покусала собака ваша, я маю знати. О, ага. Ну, это наша собака, ну, там, короче, что-то, я ничего не поняла, очень сомнительно. В тих краях бігала лисиця осенью. В общем, сейчас ми прийдемо додому, заберемо Вову, і ми поїдемо на вакцину від сказу, потому що, не, ребята, там сильно покусала його, капец просто.
Куди поїду?
Я вставлю, может, фотографию потом. Но это никуда не годится. Вы шо? М, Вот. Костюм нашли, самое главное. Тепер що делать вакцину от сказа. І цей, колготки, девочки, колготок білих нема. А де ж взять колготки? А сіренькі, може? О, Дима смеется, ну де я возьму їх? Мгм. А дивись, може, десь детский магазин.
Та щас будемо через Маркушу їхати.
А, мы через Маркушу будем ехать, Маркуши купим. М, У нас есть магазин на Ж К, де мы жили в квартире. Називається Маркуша. Папа купляє Вові там капці в садочок, такі, знаєте, як ми ходили в таких капцях.
Гамноступи.
М, <laughs> Да. І там можна колготки купити. Завтра свято в садочку. Мама. Мама літає в облаках. Это ужас. Що як Градік мені сказав, що собака покусала, все. Пелена. А я вже все.
Нормально.
Хоча Діма каже, тобі вообще, в принципі, все равно, тобі тільки дай понервничать, но я як почула собака, ви просто вспомніть історію з котятами, яка мене просто поцарапало. А тут прокусила і дуже добре. Хочеш конфетку?
Ні.
Отлично. Это дорогие конфетки. А колись Діма, у нас коло дому, коло квартири був магазин.
Можеш пристегнути?
Да. Був магазин, називався, він і є, Гурман. А він оце тако купляв мені постійно жменю Монблана. А я, девочка, на этой жмене выросла до ста килограмм.
Да, да.
Да, да.
Нажми.
Да, да.
Вона в маслі там.
На каком масле?
Сливочне.
А где мои сигареты?
Яке сливочне масло? У мене вони.
Яким ти обмазуєшся?
Купив конфетки мені, з'їв всю банку. Знаєте, це вкусні, да, покажу. Отакі конфетки. Вони на заправках продаються, ну і в магазинах, наверное, металлических это. Влупила всю пачку. А я не могу открыть.
А ти вже під'їдала.
Один раз открыла, оно так закрывается, я не могу открыть. Ой. В общем, ребята, сейчас мы едем по важному делу с папой. По очень серьезному делу. А куда ты едешь? Ты тут повертаєш?
Да.
А тут є вулиця?
Да. Улица Пушкина.
Фу.
Ну, около Пушкина.
Цей. Їдемо, а потім в садочок. Вова буде в шокі. Перший раз мама за півроку з садочка зустрічає. Обично мама ні... Мене в садочку навіть ніхто не знає. Ой, ще треба Вінярським позвонити, бо нема в телеграмі її, мами Вінярського. Оцих к- братів.
Ну.
Ми зробили групу і запросили на день народження дітей.
Ніхто не согласився.
Та що ти мелиш? Одна Єва тільки, вона не може, бо.
Двоє відказалися. Там ж двоє вроде відказалися.
Да? Потому що Різдво, ребята, уїжджають до бабусі. Ну це нормально, люди, Різдво, діти, диви, як гарно, Дім. Щас покажу. Ой, смотрите, как красиво. Ой, щось таке накласила, смотрите, как красиво. Яке небо, да? Ой, как красиво. Прелесть. Уже ночь на вулиці, чотири часа вже ночь. Не отк... Открыли вже тут.
Відкрили.
Открыли, да. Ну, ще рано. Да.
Я не дивився.
Сьогодні знаменательний день. Мама забирає синочка з садочку. Це буває край рідко. Но, так сказати.
Відкрийте, будь ласка, садочок.
Добрий вечір. Ой, ой, Господи. Пропустите, я за сином. Пропустите, я за сином. А садочок відкритий? Відкритий. Сейчас. По тротуару хочу. Вот это я хочу такий очерет теж цей в дворі. Бачите, як він красиво виглядає. Так, йдемо за нашою дитиною в садочок. Це садочок нашої дитини. Садулька. Мені щось в глаз попало, ребята. Ужас. Давай, одевайся. Вон, бачу, воно воспалилося. Давай, одевайся. А що за собака? Якого розміру? Якого розміру?
З ким я буду думати, мама і папа?
Вот это да. Я такое не бачив.
І з другої сторони, і за другу ногу покусала.
Владика, я...
Ай, встань! Давай, одевайся, Вовочка, раздевайся.
Владика.
Давай, одевайся. Врачу покажем, говорю, одевайся.
Уколи в сраку.
Та в гамняку. Давай одевайся, поїхали. Це нервотрепка.
Я?
В общем, ребята, ми приїхали в лікарню, на приймальне відділення йдемо. Ой. Граді каже, що дуже болить. Там такі рани страшне. Просто. Що-що? Ну, сейчас будем узнавать, що і как делать нам. В общем, сидимо з Радіком на приймальному відділенні, але нам сказали, що немає вакцини. Значить, нас будуть кудись в інше місце направляти. В общем, ребята, вакцини немає, в другій лікарні нам вакцину. Грає Вова, зроби тихіше, будь ласка. Діма повіз його в Охматдит, по-моєму, чи якась друга ще є лікарня. Там вроде есть вакцина. В общем, экстренное вакцинування. Собака это где-то убежала уже, і вони не знають, де ця собака. В общем, ответственности ноль, собака не вакцинована, сиділа на цепку. І все. Все, що я можу вам сказати. Вот вам ответственность. Вот заводіть, будь ласка, тварин і не несіть за них невідповідальності. Карма надумала собі е, срать у сусіда в дворі. Понимаете? От вона вирішила, що вона в дворі срать не буде, вона ходить срать до сусіда. Я сьогодні ходила, знов кучі убирала. Ну, що, що я можу з нею зробити? Ой, в общем, девочки, оце таке в мене настроение, сами понимаете. Вы сами все понимаете. Я хочу испробовать для хрома вот этот блеск свой, бо в мене уже день, утром почистили все зубы, девочки, и габела просто. Просто габела. В общем, такое, дорогие. Вот такая у меня неприятная получилась ситуация с дитиною. Я просто не могу понять, как можно не мать собаку. А, та ні, ми, та нічого ми їй не робили. Ну, а як ви заводите тварину і не маєте відповідальності про те, що ця тварина має бути вакцинована? Ну, какие-то должны быть. Ну, я не знаю, ну як, ребята, ну чи це я дурна, чи я не знаю. Я не знаю, что вам сказать. Но я возмущена просто до предела. Я никаких претензий, конечно же, не, не хочу никому, там такая семья, я понимаю, але на що ви тоді заводите ту тварину, якщо ви не можете її вакцинувати елементарно?
Вони злякалися, тому що я така. Яка я? Ну, яка я? Ну, девочки, ну какая я? Що я прямо в лоб все говорю, какая я? Я что, кого-то обижаю или что? Ну, извините. Ну, мою дитину покусала собака ваша. Я имею, блядь, в конце концов, право вам позвонить и узнать за эту собаку. Чи є в неї вакцина, чи немає. Конечно же, той вакцини в неї немає. Зачем вы заводите? Ну, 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 блядь, объясните мне. Немає грошей зробити вакцину, то нахуй вам та собака. Тем более сейчас вакцинируют, есть э, льготні, там, волонтеры. В общем, ну, есть у меня, блядь, тут срачи, стирка, что хочешь. В общем, такая, девочки, извините за такой эмоциональный влог. Наелся хорошо. Но по-другому я не могу. Как, как я должна это вообще воспринимать? Я своей дитиною поїхала, полетіла на нервах. Цей оре, я ничего не хочу, мне ничего делать не надо, никаких уколов. У меня все хорошо, у меня просто болит нога. Дайте мне укол, чтобы у меня не болела нога. Понимаете? У меня просто болит нога. Фекав мені всю дорогу, мекав, що я придумала, що я придумала. Доктор сказав екстрене вакцинування, екстрене. Сказав, никаких этих самых, везите дитину на вакцину. Де собака? Я знаю, де та собака. І той собаки вже немає, блядь. Ой. Ой. Ладно, девочки. Главное, что у нас уже костюм есть завтра на свято. Завтра свято, и наш каштанчик плавно переходит в роль сніговичка.
Ой, мама!
Діма поїхав, повіз Градіка, бо він уже знає, що я вже зараз плакати начну.
Мама, дай я.
Кого?
Дай дай полотенце.
Він уже знає, що я нервничаю, понимаете? А как мне не нервничать? У мене що, сто п'ятдесят дітей чи що? Ну, тоже. У мене ж їх не сто п'ятдесят. Та навіть якщо б сто п'ятдесят було. За кожного нервничаєш, за кожного душа болить. Каже, вона не хоче з вами, типа, мама, вона не хоче з тобою говорити. Клас! Клас, вона не хоче зі мною говорити. Чуєш, ви таке чули? Ой. Заскочила бегом в магазин. Заскочила в магазин, ребята. І цей. Е, як його? Купила таке йогурт. Ну таке. Купила трохи Сейчас поприбираю, потому что я засранка редкая сегодня. Редкая засранка. Поїхала с утра то по документи, то туда, то сюда. В общем, коли його було прибирати, не було коли. А, покажу вам штолен. Вот мне к рождественских, к рождественским праздникам подарували штолен, так сказать, власного производства. Вот так, девочки, так меня любят. И я вас всех очень люблю. Вот. А Дима тут что-то жарив, я дивлюся, бо в мене тут все вже. Вся ця грязна. Ой, Юлечке надо дать, моей соседке этот. Я ж замеряла на пуховик, на все. Бачите, одні дні бувають, плюєш в потолок, їсти зварила, а більш ніяких проблем. А бувають дні, ви бачите, такі на срачку. Дні на срачку я називаю. Ах, чо. Главное, щоб укололи, а там і не один курс, там надо, по-моему, шесть вакцин сделать. Ну, вони не сразу робляться, вони якось робляться поступово. В общем, є що делать. Діма запарив Карлі їсти. М. Ой, дівчаточки, дівчаточки, мои же вы красотулечки. Спасибо вам за ваши теплые слова. Э, ви, конечно, вже перегнули, бо я вже чуть не всплакнула, начала читати. Оце мені вже не нравится таке. Ну як, нравится, но оце вже, ну, знаєте, я вже показую свою слабость. Потому что я уже все, сразу мне глаза на мокром месте. Неприятно встает, что вы так считаете. Фу, блядь, напсикала собі в морду. Що ви мене считаєте такою, яка я є. Ну, такая, да. Десь чорнорота, десь скандальна. Уже кай... Знаете, як кажуть, какая есть, такую и любите. Но я вам очень благодарна, потому что я знаю, что э, ну, разные есть блогеры, и аудитория у каждого разная. Но я знаю, що так как ви мене підтримуєте, да, на начальной стадії ще, да, многие б сказали, так і там вона блогер, вона поки набере аудиторію. Но я просто знаю, як ви мене підтримуєте і як ви э, ну, как бы хотите, чтобы у меня все получилось. Но если уже вы в мене вірите, то кто я такая, чтобы не верить в себя, да? Так что все у нас будет. И YouTube мы поднимем новым блогером Марией Михайленко. Правильно я говорю? Правильно. Все, рибочки. Сейчас помию кухню. Бачите, там посуди накидали, поки мене не було. Поприбираю. Це тако корм Юзера називається. Ми беремо вже. Юзера, вже, вибачте, не стартер. За всі мільйони денег нема. Запарюємо сухий корм і так годуємо її. Сухим ще, ну, не годуємо. Ми сухий запарюємо, виходить.
Ай, так, дорогушечки, ладно. Я вас всех целую, всех вас обнимаю. Мы попробовали сегодня, кстати, штолен цей. Оцей, що в мене лежав тут три года. <laughs> Такой, ну, неплохой, но он больше как кекс, знаете, он не... Мне сложно его назвать штоленом. Хотя, честно сказать, по чесноку, чтобы я не выделывала, сейчас сложно сказать, сложно назвать. Я хіба той штолен хоть раз в жизни пробовала? Нет, конечно. Вот. Что такое? Все. Сейчас я посуду складу. Тут вот, видите, еще остался. Сейчас перекладу. И буду все. И хочу просто, просто лечь. Может, что-то включить, якесь кіно і отдохнуть. Спасибо вам, що ви со мной. Ділюсь з вами, як есть. Як не срачка, так пердячка. Все про нас. Все, пока, дорогие.